Що то за Ку-клукс-клан на вулицях Андалусії? Забудьте все, що ви знаєте про Великдень. В Іспанії це не шоколадки, <laughs> ніякі там не кролики, крашанки та паски. Це свято, живе свято емоцій, коли все місто завмирає у очікуванні дива. У місті проходять процесії з гігантськими платформами пасос, фігурами Ісуса та Марії, прикрашеними квітами і свічками. Їх несуть звичайні люди, косталерос, які ховаються під конструкцією. А на вулицях сотні людей у капюшонах зі свічками, хрестами, босоніж. Це назаренос, члени братств, що з покоління в покоління беруть участь у святі. І ось момент – тиша, і раптом з балкона саета. Сумна фламенкова пісня просто в небо, від якої просто мурашки по шкірі. До речі, у Малазі участь у Семана Санта щороку бере сам Антоніо Бандерас. Так-так, голлівудська зірка. Він член братства і несе платформу разом з усіма. Бо для іспанців це не шоу, це справа душі і віри. І якщо ви ще не були на Семана Санта в Севільї, починайте бронювати квиточки вже на наступний рік, тому що там, звичайно, аншлаг.